Днями в міській лікарні проводилася науково-практична конференція для анестезіологів та лікарів хірургічного профілю, а саме хірургів, акушер-гінекологів, травматологів, лор-лікарів та самих анестезіологів. Головна тема конференції – мультимодерна анестезія. Крім цього, вирішувалися і інші практичні питання. Основний доповідач Олександр Буднюк, професор, доктор медичних наук, завідувач кафедри анестезіології та реанімації Одеського медичного університету.
Это большой друг нашей больницы. В тяжелые времена, когда у нас начинался ковид, Александр Александрович возглавлял бригаду консультантов, которая приехала к нам на помощь. Когда мы еще ничего не знали, не умели, нам было трудно, вообще никто ничего не знал в той ситуации. И вот благодаря и нашему коллективу, совместным действиям и помощи консультантов мы с честью вышли из этой ситуации. Такая взаимовыручка, она запоминается на всю жизнь. И мне, и всему коллективу. Поэтому у нас всегда, навсегда сохранились теплые дружественные отношения.
Подібні зустрічі проводяться регулярно. Вони торкаються різних сфер роботи лікарні, адже приїздять різні спеціалісти. І це є велика допомога для роботи та підвищення рівня знань медичного колективу лікарні. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.